А uh, го у цьому випуску на вас чекає битва P2P Earn Games – Honeywood проти Майнбаром. Добрий день, друзі. Ми з України раді на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш містер Атлан. Сьогодні ми продовжуємо вашу люблю рубрику, котра вам дуже-дуже сподобалася. Це битва P2P Earn Games. А Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурента проекту Honeywood, а це Майнбаром та визначимо, хто ем, залишиться переможцем. І яку гру обереш саме ти. Приємного перегляду і ми починаємо. А розпочнемо ми із конкурента Honeywood і це Майнбаром. Отож, про проект Майнбаром. Майнбаром це собою... Що собою являє дана ігра. Гра Next Gen P2P Earn FTE, грайте, правіть і заробляйте. Захищайте свої землі, захоплюйте інших, будуйте, керуйте, грайте, заробляйте. Ось такі аспекти, на які спирається дана гра. Усе майно в грі є NFT і може бути продано за реальні гроші. Гра заснована на блокчейн Polygon, у яку можна грати з будь-якого браузера, не потрібно завантажувати програми. Досить створити обліковий запис на сайті проєкту, підключивши свій гаманець MetaMask. Спочатку гра запланувалася для WAX, але численні збої та баги цього блокчейну змусили нас вибрати більш стабільну та недорогу мережу з розвиненою інфраструктурою та великою спільнотою користувачів, тобто Polygon. Власники токенів управління. Створюють DAO, учасники DAO діляться ігровою скарбницею, в майбутньому вони зможуть спільно впливати на розвиток гри та баланс. Гра надає токени ресурсів, як вільно які вільно продаються, курс яких визначається, визначатиме ринок на основі попиту та пропозиції. Адміністрація проєкту не регулює ринкові ціни на ресурси. А ось тепер перейдемо до нашого любимого проекту Ханівуд. Аніву це країна мрій, де в мене мають власні володіння. Це B2P-блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти реальні монети та конвертувати це в гроші. Вона створена на базі космос, що дає нам якусь певність знадійність і перспективу грі мені то точно. Грай 5 хвилин в день і заробляє реальні гроші. Спочатку це, ну, реально, я взагалі не повірив. Але всього декілька хвилин справді ви зможете заробляти добряче. Як це можна зробити? Це дуже просто. Перший варіант це заробляти купуючи на Макетлейсі, басіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий це заробляти, перемагаючи в режимі ПВП битв. І третій варіант, він теж є нескладний, це заробляти, поклавши свої токени монети. Пробачте, конвул стейкінг. Механіка така. Під час посадки дерев гравці можуть генерувати додаткові монети, і їх можна класти на стейкінг і отримувати пасивний при цьому дохід команда. Якщо говорити про команду Ханіву, то це є єдина та потужна система. Це є професіонали, власне, які знають свою роботу та при цьому команд з досвідчених людей в цьому можна переконатися, планувши на аж такий великий ажіотаж серед даної гри. Партнери та інвестори. Як ми бачимо, то серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя. Це Космос, Огік, Огікс, Саутстар та інше. Про що це нам говорить? Правильно, Ханіву це та гра, яка має велику підтримку з боку, користувачів, інвесторів та партнерів. Тобто, тобто це м якби, носить досить. Круто, що е, Ханівуд аж настільки зацікавила таку, таку велику кількість аудиторії, користувачів, е, інвесторів, своєю ідеєю, концепцією, перевагами і так далі. А тепер порівняємо Ханівуд проти Майнбаром. Бар. Майн Майнбаром це і гра із жанру P2P Earn, яка власне непоганою, але й однозначно є куди рости. А в свою чергу, Ханівуд увібрав у себе усі сильні сторони, а саме, можливість заробляти всього лише за 5 хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість усконалення своїх розумних навичок та інших. Окрім потужних переваг, проект Ханівуд має сильну команду, яка досягає все нові та нові цілі. А також можу відмітити той момент, що проект підтримують велика кількість користувачів та відомі інвестори, партнери, що безумовно круто вплив даний проект. підсумок. Е, такі свій вібір я зробив і це Ханівуд, і я е, вітаю даний проект із е, ще одною перемогою. До нових зустрічей наступного випуску. Бувайте!